І так, добрий день, дорогі наші. Як завжди, всього прекрасного знімаємо. Це наш соняшник з нашого городу. І що в нас сьогодні обід, як все. І на обід в нас сьогодні так, або борщ, або зупка, які вже готові, які ми не доїли вчора. І, і ми зробили, картопля в нас лишилася вчора, і макарони. Ми зробили макаронно-картопляні такі пиріжки. Що ми зробили? Ми тільки додали одне яйце. Добре, бачите, навіть ще не, не, не це. Бачите, у нас ще є макарони тут, ну то нічого. Ми їх, ми їх зблендерували, але не до кінця. І в нас вийшли отакі, отакі картопля, картопляно паста патати, як кажуть італійці. І ми їх кладемо на вогонь. Отак. Це миємо. От і ми зробили отакі, отакі. Це все варене, його можна їсти і не обов'язково підсмажувати. Але в нас воно буде підсмажене. Окей. Зараз ми тільки поперевертаємо. І так, дорогі мої, обід у нас готовий. В нас на обід ми лишили, з вчорашніх днів лишилася зупа. Холодна у нас сьогодні. І на друге у нас, що це таке? Це в нас, як говорять італійці, паста патати. Ну, вона робиться не так, як я зробила, а робиться зовсім інакше в Італії. В мене вона зробилася так. Я взяла картоплю, взяла шпагеті, болонези, змішала докупи, профрулютувала і зробила отакі такі котлетки. Їх можна було не підсмажувати, можна було їсти і так сирими, тому вони не сирі, воно то все варене. І зробили відбивну, салат і перець. Перець дуже смачний. Дуже смачний. Треба тільки трошки посолити. В першу чергу я хочу вам подякувати за те, що ви заходите на мій канал, підписуєтеся, лайкаєте. Так заходіть на мій канал, підписуйтеся, лайкайте, коментуйте. Я вам буду тільки вдячна. Щиро-щиро вам дякую. Бажаю вам міцного здоров'я, мирного неба, Божої благодаті і всього, і всього найкращого. Я за вами прощаюся, кажу вам до зустрічі, а нам смачного.